На Прикарпатті правоохоронці повідомили про підозру організованій злочинній групі. Вона займалася контрабандою наркотиків. Психотропні речовини зловмисники відправляли за кордон.
За матеріалами справи у період 2024 року 37-річний та 39-річний засуджені за корисливі злочини, перебуваючи в одній із виправних колоній Прикарпаття, створили та організували злочинну групу. До незаконної діяльності фігуранти залучили ще трьох спільників, які перебували на волі. Йдеться про 35, 40 та 46-річних мешканців Івано-Франківська.
Слідчі встановили, що організатори контролювали усі процеси збуту, розподіляли ролі між учасниками групи та визначали їхні обов'язки. За її вказівкою, члени групи на волі незаконно купляли наркотичні речовини. На придбання наркопродукції кошти виділяли організатори. Надалі спільники маскували заборонені речовини у посилки та відправляли за допомогою міжнародних поштових відправлень за кордон. Чергову партію, яка прямувала до США, правоохоронці виявили на одній із митниць.
На підставі зібраних доказів слідчі повідомили двом організаторам та трьом співучасникам про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України. Йдеться про контрабанду наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів. Усім підозрюваним суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до викритого наркобізнесу.
Злочинну діяльність групи викрило та задокументувало слідче управління Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань Нацполіції та СБУ. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "ВЕЖІ".